У Клевані електрострумом смертельно травмовано мешканця Костополя. Чоловік зайшов у електрощитову, де його вдарив струм у десять тисяч вольт. П'ятеро робітників приїхали у селище Клевань Рівненського району, аби проводити ремонт приміщення місцевого будинку культури, а саме демонтувати вікна. Бригадир вирішив обійти територію навколо будови.
Побачив цю електрощитову, вирішив туди зайти, оскільки вона була не замкнена і на ній не було жодних табличок про те, що не можна туди заходити. І він туди зайшов і, оскільки там була напруга в десять тисяч вольт, відповідно, чоловіка вдарило цим струмом. Крики почули його колеги, вибігли і ногою відбили від того струму. Викликали швидку допомогу.
У кареті швидкої допомоги людина померла. Чоловіку було сорок дев'ять років. Загиблого характеризують лише позитивно. Мешкав у Костополі, мав родину. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за даним фактом. Наразі з'ясовують, хто понесе відповідальність за смерть людини.
Електрощитова знаходиться на території цього старого будинку культури, і там є приватний підприємець, який є власником цього будинку. Проте він вказує, що він не викупив, йому не дозволили цю електрощитову викупити, тому на даний час правоохоронці встановлюють, хто є власником і хто буде нести відповідальність.